Одинокі матері отримуватимуть допомогу від держави по-новому. Відповідний порядок затвердив Кабмін. Раніше розмір виплат мав бути не менший, ніж тридцять відсотків від прожиткового мінімуму, незалежно від суми доходу. Наразі ця норма скасована. Відтак допомога надаватиметься у розмірі, що дорівнює різниці між ста відсотками прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї.
Ті, в кого доходи, скажімо, невеликі або їх немає, ці люди, скажімо, вони в якійсь мірі виграють, оскільки в них може збільшитися розмір допомоги до ста відсотків, але ті люди, в кого дохід є великий і отримали в мінімальному розмірі, на сьогоднішній день, навпаки, вони не будуть отримувати цієї допомоги.
Що ж стосується пільг на оплату комунальних послуг, то вони в Івано-Франківську збережені на дві тисячі шістнадцятий рік.
Збережено пільги інвалідам зору першої групи п'ятдесят відсотків пільг, сім'ям військовослужбовців, які загинули в Афганістані, також п'ятдесят відсотків, ветеранам УПА в розмірі ста відсотків, інвалідам з дитинства першої групи сто відсотків, реабілітованим за статтею третьою закону про реабілітацію жертв політичних репресій п'ятдесят відсотків, учасникам АТО та членам їх сімей так, також пролонговано пільгу в розмірі ста відсотків, учасникам бойових дій в розмірі двадцять п'ять відсотків, оскільки вони мають сімдесят п'ять відсотків пільгу на державному рівні, також членам сімей загиблих в АТО також п'ятдесят і сто відсотків.
Водночас ветеранам ОУН-УПА збільшено щомісячну додаткову допомогу з міського бюджету. Тепер вона становить сімсот п'ятдесят гривень замість п'ятисот, як було у минулому році. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.